Всім привіт! Сьогодні пропоную до вашої уваги ось такий лазерний маркувальник або лазерний гравер настольного типу, який підключається до ноутбука з програмою EZCAD, і туди можна завантажувати і створювати прямо в цій програмі текстові або графічні елементи, завантажувати в лазер і зразу маркувати. Маркувати плоскі такі поверхні — це дуже просто. Мені вже це було не цікаво, я вирішив поекспериментувати з такими поворотними механізмами. Є ось такий типу патрон, сюди затискається деталь, наприклад, там якась кришка, чи склянка, чи пляшка, будь-що. І можна маркувати, коли воно крутиться і маркує по колу. Досить цікаво в мене вийшло, є багато варіантів. Наприклад, ось ця кришка пластикова. Ось так от вийшло. Саме це ультрафіолетовий лазер. Він відрізняється від звичайних там С О два лазерів або волоконних тим, що саме цей лазер може маркувати дуже багато різних поверхонь, таких як, наприклад, скло, що виходить доволі непогано. Ось, наприклад, білий флакон. Дуже добре контрастно видно, не стирається, нічого з ним не трапиться. Ось на склі класний надпис, класний. Тобто можна як контур робити, так і з заливкою. Воно виходить таке матове і ніколи не зітреться. Воно як шкрябає верхню поверхню і виходить таке доволі глибоке маркування. Ось алюмінієва така карточка. Дуже маленькі вон деталі можна маркувати, воно досить високої чіткості. Ось поставив параметри доволі серйозні, і воно пропалило її наскрізь. Якщо трошки продавити, то її взагалі можна звідти витягнути. І буде як, як шаблон для фарбування, наприклад. Це тонкий алюмінієвий лист. Доволі гарна штука для маркування різних поверхонь, створення різних сувенірної продукції тощо. Ось, наприклад, пластикові пляшки, виходить чорне чітке маркування, дуже контрастне, можна навіть робити штрих-коди, логотипи або повністю етикетку можна по кругу робити. Де я тут робив щось таке прямо по кругу.
Угу. Ну, ось на пляшках. Тут багато експериментував, але підбирав параметри саме під, під цей пластик. Ну, в принципі, можна вибрати. Ось на металевих поверхнях. Дуже гарно виходить. Дуже темно і контрастно. Ось, наприклад, чорна кришка пластикова. На чорному виходить білим кольором, а на білому виходить чорним кольором. Тобто це так, такий дуже цікавий ефект. Ось на пластику, на ножі. Ось видно. Тоненьке таке ледь помітне, але спеціально робив так, щоб воно не дуже сильно кидалось в очі. Ось на цьому ножі видно краще, більш чорне вийшло. Це залежить від того, які параметри ви виберете. Ось на рукоятці різні параметри лазеру, різний вигляд маркування. Ось на ліхтарі. Це дуже сильно я зробив, що воно так прям виплавило. Це на більш-менших параметрах. Це п'ятиватний лазер. Я вважаю, що його вистачає, ну, під різні задачі. Ось, наприклад, на кришці це воно робило в цьому патроні, крутилося і випалювало. Так само і ці надписи всі. Це ж робилося при прокручуванні патрону. Ось тут видно такі рисочки, що лінія не суцільна. Це тому, що я не точно виставив розмір балона, і воно не точно його застикувало. І треба рівно точно його виставляти, щоб воно і так, і так все було чітко в одній площині. Бо інакше будуть такі дрібні дефекти. Є ще ось такий поворотний механізм, як опція. Його теж ставити, ставити можна на стіл. Зараз. І сюди можна класти просто отак от циліндричні деталі, і воно буде його отак от прикручувати і маркувати так само по кругу, по радіусу. І патрон. Тобто дві такі конструкції додаткові, які можна придбати для маркування по кругу. Це можуть бути вази, пляшки, бокали, стакани, ну тощо. Щось таке сувенірне.